Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні поговоримо про недорогу механіку. Citizen Crystal 7 – це бюджетний механічний годинник з історією. Давайте розбиратися, що там за історія, які бувають конкуренти та й взагалі чи варті вони уваги. Вперше годинник з'явився у 1965 році. На момент випуску модель була найтоншим годинником з автоматичним заводом та з індикацією дати і дня тижня. Забезпечував роботу калібр 5201 Crystal 7 з 43-годинним запасом ходу. Механізм мав 33 камені та 18 тисяч напівколивань на годину. Крім того, це був перший японський годинник з мінеральним склом. Зараз це стандартна характеристика в наручних годинниках початкового рівня, але тоді це була рідкість. В основному використовували акрилове скло або плексиглас. Мінеральне ж скло забезпечувало кращу стійкість до подряпин та чіткіший огляд циферблата. Назва Crystal підкреслювала використання мінерального скла, а Seven відображала наявність 7 днів тижня у віконці в верхній частині циферблата. Оригінальний Crystal 7 мав великий успіх. За перший рік Citizen продали більше мільйона цих годинників. У 60-х роках Citizen Crystal 7 конкурував з іншими доступними японськими годинниками, серед яких Seiko 5 або Orient 3 Star. Ці моделі мали багато спільних рис і змагалися за увагу покупців, пропонуючи надійні автоматичні механізми за доступну ціну. Формально вони залишаються конкурентами і сьогодні, хоча спільних рис між ними стає все менше. Варто порівнювати Crystal 7 саме з класичними Seiko 5 та Orient 3 зірки, а не з сучасною лінійкою Seiko 5 Sports, яка відійшла від початкової концепції. В цьому випадку Citizen має певну перевагу над своїми суперниками, але остаточні висновки залишимо на потім. У 2020 році Citizen випустила оновлену версію цієї моделі під назвою C7, яка зберігла дизайн оригіналу з деякими сучасними оновленнями. Бренд показав чотири варіації: Dress, Casual, Formal і Active, які відрізняються між собою лише кольором циферблату та типом ремінця. Dress – класичні годинники з шкіряними ремінцями. Категорія Casual має плетені сталеві ремінці. Годинники категорії Formal мають класичний вигляд і комплектуються сталевими браслетами. Категорія Active комплектується також шкіряними ремінцями в casual стилі. На жаль, не всі моделі годинників доступні для європейських бутиків. Наприклад, вся серія Casual представлена лише в окремих країнах Азії. Новий C7 має збільшений до 40 мм діаметр сталевого корпусу. Стара версія мала діаметр 36 мм.
Товщина годинника складає 13,1 мм, вага від 67 грам у версії шкіряним ремінцем до 135 у браслетних варіантах. Корпус годинника має сатинування на бічних гранях та вушках, рант і проміжні грані дзеркально відполіровані. Циферблат же захищає куполоподібне мінеральне скло. В незалежності від обраного кольору циферблат матиме ефект сонячних променів. Накладені індекси та стрілки можуть бути сріблястими або золотистими. Зверху розміщується логотип Citizen, а нижче індикація дня тижня англійською мовою. Віконце з днем тижня, а також годинні індекси мають семикутну форму, щоб відповідати назві C7. Справа вікно з датою, знизу напис Automatic. На стрілках та маркерах біля індексів є люмінесцентне покриття. Годинник оснащений калібром 8200 з автоматичним заводом та можливістю підзавести з ключа. Є стоп-секунда. 21 камінь. Запас ходу 42 години. 21 600 напівколивань на годину. Точність ходу плюс-мінус 20 секунд на добу. Ротор односпрямований проти годинникової стрілки. Його можна побачити крізь прозору задню кришку. У оригінальної моделі Crystal 7 кришка була глухою. Сучасні варіанти моделі Orient 3 Stars також зберігають закритий тип кришки. Тут додатково вказані основні характеристики. Водозахист складає 5 атмосфер. Кришка загвинчується. Порівнювати Citizen C7 з класичними колекціями Orient 3 Star та Seiko 5 немає особливого сенсу. Citizen об'єктивно виграє по всім параметрам, окрім ціни. Його моделі коштують на 20-30% дорожче, що змушує шукати конкурентів у трохи вищому сегменті. Якщо брати до уваги ширший асортимент, то найближчим суперником стає класична лінійка Orient. Завдяки великій різноманітності моделей у каталозі бренду завжди можна знайти щось цікаве за подібну вартість. А ось Seiko ситуація інша. З механічної класики їм є що запропонувати лише в межах серії Seiko KS. Тут можна отримати схожі характеристики, проте за вищу ціну та з меншим вибором у порівнянні з Orient.
У підсумку, нові Citizen C7 стали гідним оновленням старої колекції. На відміну від конкурентів, які не прагнуть покращувати якість у своїх бюджетних лінійках, Citizen запропонував більш серйозний продукт. Якщо вам потрібен недорогий та надійний механічний годинник, я б звернув увагу саме на Citizen. Якщо їх дизайн не до вподоби, то можна дивитися у бік Orient з більш цікавим вибором. Seiko я б розглядав лише в тому випадку, якщо вам подобається їх стиль у серії КС. А що думаєте ви? Пишіть у коментарях. На цьому в мене все. Дуже дякую, що дивилися це відео. До нових зустрічей!